Доктрина війни змінилася. От де ми бачимо от застосування важкої техніки, тобто ті самі танки. Ми не бачимо танкових боїв, ми не бачимо, ну, ми дуже рідко бачимо бронезіткнення, здебільшого вони працюють з закритих позицій і так далі. Міняється в зв'язку з цими ж самими технологіями. Відповідно, і в силу того, що розвідку стало набагато легше проводити за допомогою безпілотних систем, в силу того, що саме ураження стало набагато точніше і економніше, це теж немаловажливий фактор, за допомогою безпілотних систем, дешевих безпілотних систем, піхотній передовій позиції стало набагато важко вести своє первинне, свою первинну задачу, свій первинний функціонал – це спостереження. Тобто це стало майже нереально. Будувати оборонні споруди фортифікаційні в тому вигляді, як вони прописані згідно статуту, на даний момент це є фатально. Ну, тобто це приречено, боєць, бійці на тій позиції приречені або до смерті, або до поранення.